Вітаю вас, дорогі брати та сестри, гості. Тему сьогоднішньої проповіді я назвав «Джерело гіркої та солодкої води». Кожен із нас має всередині джерело. Це духовне джерело, із якого витікають слова. І Библия говорить, що це джерело може бути двох видів. Перше – це солодке, це слова благодаті, благословення, любові, милості. Друге джерело – це гірке, слова осуду, пліток, засудження, заздрості, злості. Проблема в тому, що інколи людина говорить і солодке, і гірке. Але Ісус навчає, так не повинно бути з тими, хто народжений від Нього. Хочу зачитати Якова, третій розділ, десятий одинадцятий вірші. «З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб так воно було. Хіба з одного джерела виходить солодка і гірка вода?» Яків говорить про язик. Але не тільки про язик, а й про джерело, із якого язик п'є. Плітка – це гірка вода. Благословення – це солодка вода. Від надлишку серця говорять уста. Ісус не просто коментує проблему язика. Він дає їй корінне пояснення. Давайте прочитаємо Матвія, дванадцятий розділ, із середини тридцять четвертого та тридцять п'ятого вірші. Від надлишку серця говорять, говорять уста. Добра людина з доброї скарбниці виносить добре, а зла людина зі злої зле. Тут Ісус показує, що проблема гіркої води не в словах, а в серці. Тому боротьба із плітками – це не про язик, а про серце, яке має належати Ісусу. Давайте пороздумуємо, чому ж плітки такі небезпечні. Перше, вони сіють недовіру і розкол. Вони крадуть добре ім'я людини, а це одне із найбільших цінностей. Вони викривлюють правду, вони принижують гідність людини, яку створив Бог. Бог каже, не передавай слова, яке не несе любові та правди.
Приповісті шістнадцять двадцять вісім. Лукава людина сіє сварку, а пліткар розлучає найкращих друзів. Плітки можуть зруйнувати навіть ті відносини, які будувалися роками, а то й десятками років. Приповісті двадцять шість двадцять. Коли закінчуються дрова, вогонь гасне. Так само, коли немає наклепника, сварка припиняється. Це духовний закон. Хочеш миру – прибери плітки. Хочеш злагоди – зупини перешіптування. Хочеш єдності – припини переносити чужі слова. Ефесян чотири двадцять дев'ять. Нехай ніяке гниле слово не виходить із уст ваших, а тільки те, що добре. Гниле слово дорівнює те, що смердить духовно. Це плітки, образа, осуд, напівправда, перебільшення, насмішка. Плітки – це слова, у яких немає благодаті. Колосян чотири шість. Слово ваше нехай буде приправлене сіллю. Ми всі добре знаємо, що робить сіль. Сіль очищує, захищає, зберігає. Плітки ж, навпаки, заражають, руйнують, гниють. Далі зачитаємо Якова, третій розділ з восьмого по десятий вірші. А язика ніхто з людей не може приборкати. Він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Господа і Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб так воно було. Тут Яків прямо каже, що язик неконтрольований без Божої допомоги. Самотужки ми не можемо втримувати слова. Багато людей сьогодні благословляють у церкві і пліткують удома. Ми славимо Бога, а потім говоримо про братів і сестер те, що ніколи б не сказали їм в обличчя. Плітки – це духовна шизофренія. Не може із одного джерела текти і гірка, і солодка вода. Давайте зараз розберемося, чому люди пліткують. Я виписав п'ять біблійних причин. Перша – це гордість, щоб виглядати кращими за інших. Давайте уявимо, наприклад, таку ситуацію, що ви із вашим співрозмовником пліткуєте про якусь третю особу, в якої, можливо, щось сталося в сім'ї, вдома, на роботі, можливо, ця людина впала, чи якісь в неї ще там проблеми. І ви прямо не говорите своєму співрозмовнику: подивись на мене, я такий класний, але в душі, всередині, в серці, можливо, ти навіть радієш, що в нього є проблеми, а в тебе немає, в тебе все добре. Ти не такий, як він, і Цим ти припідносиш себе всередині, на півсвідомості, можливо. Друге – це заздрість. Бажання применшити чужий успіх. Тут коротенький приклад. Знаєте, в мене в селі говорять про віруючих, які чогось досягли, побудували якийсь бізнес, чи працюють, відкладають гроші, щось будують, щось купують. Та це їм просто Америка висилає гроші в чемоданах, долари, і за це вони живуть. Люди не усвідомлюють, що ці люди працюють і заробляють. Цим самим вони применшують просто чужий успіх. Третє – це бездіяльність серця. Від неробства починається пересуд. Є такий стереотип, що цим займаються тільки бабушки біля під'їздів. Вони осуджують своїх сусідів та перехожих, але я вважаю, що до цього відносяться, відносяться всі вікові категорії. Це люди, яким немає чим зайнятися, яким, можливо, скучно живеться, які не наповнюють себе духовно. Вони просто сидять і бездумно говорять те, що їм приходить в голову. Четверте – це образа. Коли хтось зберігає біль, він розносить слова. Тут може бути такий приклад, якщо когось ненароком образили, невдало пожартували, і ця людина замість того, щоб підійти до того, хто її образив, і сказати: брате, ти мене образив цим жартом, і якось вирішити цю ситуацію, то вона ходить кругом по всім братам і сестрам і розказує, як її той образив, що він не справжній християнин, що він взагалі не народжений згори. І так вона грішить. І п'яте – це незрілість. Це ознака духовного дитинства. Тобто це брак духовної навички розрізняти добро і зло, істину і оману. Така людина реагує емоціями, а не мудрістю. Вона не контролює свій язик, вона не думає про наслідки, а шукає тільки уваги. Незріла людина не вміє стримувати свого слова, бо вона не навчилася ще ходити у Дусі Святому. Тому що, як ми пам'ятаємо, плітку людина говорить не язиком, а своїм серцем. Далі я записав декілька практичних кроків, як перемогти плітку, пліткування. Ви можете також їх записати. Перше – це залиш будь-яку інформацію, яку ти не можеш перевірити.
Я не був свідком, значить, це не моє діло. Друге, зупиняй пліткарів м'яко і мудро. Скажи, а ти говорив це людині особисто? вісімдесят відсотків пліток закінчується після цього запитання. Третє, не приймай нічого без любові. Правда без любові жорстока. Правда сама по собі може різати як меч. Якщо говорити істину із холодним серцем, без співчуття, вона може принизити людину, може ранити її і може навіть віддалити. Але любов без правди, вона без зуба. Любов без правди – це плазуюча м'якість, яка не здатна виправити, не здатна навчити, наставити. Така любов більше схожа на людську прив'язаність та сентиментальність, ніж на Божу любов. Але плітки не мають ні правди, ні любові. Пліткування – це антипод Євангелія. Бо Евангелие завжди підносить, зцілює і примиряє, а плітки тільки руйнують. Четвертий пункт – це мій, мабуть, улюблений. Я вважаю, він найсильніший. Помолитися за того, кого обговорюють. Бо молитва завжди закриває двері для гріха. Чому це важливо? Замість гіркої води солодка. Молячись за людину, ми перетворюємо внутрішній потік гіркої води на благословення. Слова, які могли б поранювати, замінюємо, замінюються молитвою, яка будує. Коли серце молиться, воно не піддається гріху. Молитва створює духовний бар'єр для негативних думок і слів. П'ятий пункт. Стеж за своїми словами. Перше, ніж щось сказати, запитай себе, чи це будує, чи це приносить мир, чи це прославляє Бога. На завершення хотів би сказати, брати і сестри, Слово Боже сьогодні прямо і дуже ясно звертається до нашого серця. Не до язика, а до нашого серця. Бо язик лише передає те, чим наповнене наше серце. Библия запитує, хіба з одного джерела може текти і гірка, і солодка вода? Якщо з наших уст виходить і благословення, і пліткарство, це означає, що проблема не в словах, а в джерелі, в нашому серці. Тому що серце, яке належить Ісусу, не може бути джерелом гіркої води. Серце, наповнене Духом Святим, не може поширювати слова, які руйнують. Серце, наповнене благодаттю, не може славити Бога на зібранні і проклинати людей вдома.
Господь сьогодні не просто забороняє пліткувати, Він кличе нас повернутися до чистого джерела. Бог хоче відновити наше серце так, щоб з нього виходили, виходило слово, яке лікує, слово, яке захищає, слово, яке будує, і слово, яке приносить мир. Бо плітки – це отрута, а благословення – це жива вода Ісуса Христа. І сьогодні Господь ставить питання кожному із нас. Яке джерело тече із мого серця? Якщо в ньому є гіркота, Бог не засуджує. Він запрошує. Він запрошує очистити джерело, наповнити його Духом Святим, щоб з наших уст виходили не слова смерті, а слова життя. Тому сьогодні ми можемо зробити вибір – закрити двері для пліток і відкрити серце для Божої благодаті. Зупинити гірку воду і дозволити Богові наповнити нас солодкою водою любові, бути церквою, де слова – це благословення, а не отрута, церквою, де немає місця пересудам, бо Христос править серцями. Церквою, де кожне слово – це зернятко миру. І нехай Господь очистить наше джерело. Нехай з наших уст буде чути тільки те, що приносить життя. І нехай ми будемо відомі не плітками, а благословіннями. Амінь.